Німеччина позбавить виплат українських чоловіків-біженців. Що відомо на зараз? У німецькому Бундестазі почали лунати заклики про позбавлення виплат українських чоловіків, які перебувають в країні статусі біженців. Про це пише Berliner Zeitung. За словами депутата німецького парламенту Флоріан Хана, виплати німецького уряду біженцям-чоловікам є додатковим стимулом уникати виконання обов'язку захисту своєї країни від російського вторгнення. Однак позицію Хана підтримали не всі депутати Бундестагу. Багато виступають проти позбавлення грошової допомоги чоловікам призовного віку з України. У Міністерстві внутрішніх справ Федеративної Республіки Німеччини станом на січень зафіксували перебування в Німеччині двісті дев'ять тисяч вісімсот сорок двох чоловіків з України. До слова, лише п'ята частина біженців з України, які мешкають в Німеччині, планують повернутися в Україну незабаром. Про це свідчить неопубліковане раніше дослідження Центру міжнародних інституційних порівнянь і міжнародних досліджень. Велика кількість українських біженців, які наразі перебувають у Німеччині, хочуть залишитися в цій країні на тривалий термін. Улітку дві тисячі двадцять третього року двадцять один відсоток опитаних біженців говорили, що хочуть повернутися до України. дві тисячі двадцять другого року таку відповідь давали сорок шість відсотків респондентів. Наразі вже сімдесят сім відсотків біженців планують залишитися в Німеччині на найближчі два роки. Поставте лайк під цим відео, напишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на наш канал. Скоро побачимось!